Референдум і зараз війна. У 2010 році, коли ратифікували Харківські угоди, я попереджав, це закінчиться війною і референдумом і від'єднанням Криму. Тому я сьогодні закликаю всіх вас збирати сили і боронити країну. Над нами сьогодні реально смертельна небезпека. Їхнє завдання на штиках принести Путіна сюди, Януковича сюди. Для них Янукович – це маріонетка. Їм не треба Янукович. Їм що Янукович, що інше, їм до лампочки. Для них головне – це знищити незалежну Україну. От що для них головне. Вони посадять сюди Януковича, будь-кого іншого. Але Україна, щоб була від них залежна, від Росії. Оце головне завдання Путіна. І Янукович – це не просто вбивця, який дав команду вбити 100 наших побратимів. Янукович – це державний зрадник. Бо Янукович звернувся до Росії, щоб вести війська до України для того, щоб повернутися до влади. От що зробив Янукович. Це називається державна зрада. Це називається зрада України. І тому, коли сьогодні Янукович, який себе називає легітимним президентом, зрадив Україну, вчинив державну зраду, ми з ним маємо поступати як із зрадником. Кожен, хто побачить Януковича, зобов'язаний затримати цього злочинця, віддати його, передати до рук правосуддя. Якщо немає можливості затримати живим Януковича, вбивати на місці, щоб ця сволота більше не розказувала, не закликала до сепаратистських закликів, до загарбання країни. Янукович виступив із заявою і підтримав введення російських військ у Крим. Скажіть мені, будь ласка, хто з українських патріотів може підтримувати введення військ у Крим? Ніхто. Це може робити тільки зрадник, той, хто хоче знищити Україну. Тому, шановні васильківці, герої, козаки, я хочу всім вам подякувати, хто прийшов сам у першу чергу, кого викликали військкомат. Військкомат працює в цілодобовому режимі. Усіх людей піднімайте, всіх боєздатних чоловіків, незалежно від віку.
О, правильно, правильно.
Незалежно від віку. Ні одній людині ви не повинні сказати, що ти старий, іди додому. Немає. Під час Великої Вітчизняної війни від пацанов до дідів воювали за Україну. Сьогодні в нас Велика Вітчизняна війна може бути за нашу рідну країну. Тому від малого до старого, кожен, хто прийшов, хто здатен воювати, хто здатен тримати зброю. А нам треба не тільки хто тримає зброю, нам треба тил захищати, нам треба оборону організовувати, нам треба траншеї копати, якщо в цьому буде необхідність. Тому від старого до малого, хто приходить, всіх на облік і всіх, як кажуть, в ружьо.
Так а зачем нам вливать тогда в уши то, что мы с Россией не справимся?
Правильно. Хто сказав, що ми не справимося?
Вот товарищ вчера это.
На вас кажуть, що ми не справимося з Росією, що ви казали. Як ми не справимося?
Ваші слова.
Якщо так казали,
Я сказав перше, що політики повинні до кінця вичерпати свої можливості.
Правильно.
Ви сказали, шановний, вчора, що проти...
Верховна Рада для чого засідає, шановний? Для чого ви вибирали виконуючого обов'язки президента України?
Ви вчора лично
Скажіть мені, будь ласка.
Олег Валерійович, тут набагато більше і глибше.
сказали особисто нам, що проти Росії ми ніщо.
Що відбувається зараз, не час, я вам потім розкажу.
І хай ми політики.
Але вчора
Дозвольте.
Тихо!
надали дані.
Віктор, тихо.
Немає навіть
Воєнкому не треба цього.
Тихо!
Треба
450 матрасів не достається в нашому гарнізоні. Де вони ділись? Це хіба вчора сталося?
Вікторе, будь ласка, одну хвилину.
Голодні солдати.
Олег, информацию надо. Надо вам, чтобы включить селектора, чтобы люди, может, кто-то не знає, що надо прийти в военкомат.
Правильно. Значить, одну хвилину.
Надо вести якусь інформаційну пропаганду.
З матрасами декуди ділись, розберемося потім. Зараз інші завдання, зараз повна мобілізація. Воєнком хоче зробити оголошення.
Значить, шановні, спеціально для вас поставив тут стіл, щоб ви кожен внесли своє прізвище, ім'я по батьку, військове звання, координат, місце проживання, всі телефони наявні у вас.
Робіть. Координати.
Міські, мобільні. Спеціально для людини сидить. Я прошу зберігати порядок.
То ти розкажи, як ти казав, що ми з Росією не справимося.
Значить так.
Шановні, по-перше,
Хвилинку,
Давай розкажи.
я посадова особа, я військовий комісар, і тикати мені
дайте.
Ну і що?
не треба. Мене звуть Сергій Валентинович. По-друге, дуже приємно, я вам не тикаю.
Мене Сергій Іванович, дуже приємно.
По-перше. По-друге, я не сказав, що все, поклали зброю, побігли.
Ну так розкажи.
Я сказав, що сьогоднішній день ми трошки слабіше, ніж Росія, тому зараз...
Хто тобі сказав, що ми
Ні в якому разі ми Ви слабіші!
Почему это мы слабее их?
Нахер
Як це ми слабіші?
Шановні,
такого начальника?
Почему это мы слабее их?
я вам, шановні, кажу,
Олег правильно сказав, 300 спартанців ми перекрили всю дорогу були.
ми в очі... Шановні,
Шановні, Сергій Іванович, одну хвилину. Шановні васильківці, ми сильніші від усіх в світі. Ми сильніші своїм духом.
Да всю советскую армию, если на то пошло, вся, одни украинцы были, служили.
Герої, герої, одну хвилину.
духом ми сильніші однозначно.
Сержантский и младший состав был, в основном
Послухайте,
Для чого я вас тут?
украинцы были.
перестаньте сперечатися в моїй присутності. Значить так, перше, вся радянська армія трималась на українцях.
Рассказывать, что мы слабее их, не надо. Вот именно.
У нас мільйони людей в Україні, які тримали зброю. І ці мільйони людей готові захищати Україну. Тому ми сильніші, безумовно. Далі. Всі, хто каже, що ми слабіші, розстріляю особисто.
Я не казав, що українці слабіші.
Припинити панікерство.
Так ще не стріляє. Ще не стріляє, він сказав, розстріляє, якщо скаже.
Припинити. Я сказав, панікерство на фронті – це державна зрада. Усі, хто сіє паніку, буду стріляти особисто. Зрозуміло всім?
Всім зрозуміло.